Так, значить, сьогодні домурував вхідну групу. О, зробив перемичку. Значить, тут уже не став так клеїти, а просто два блоки докупи між собою склеєні тут на місці. Так, ось як воно виглядає тут. Тут кутник. Так, мав намір закінчити це, але сволоч зламалася мені болгарочка. Довелося різати вручну. Це трохи зайняло часу. Ну, ось так воно виглядає. Тут лише, лишилася ще шпаринка. Ось. Завтра дороблю. Так. Ось така стіна. Все досить таки добре тримається. Ось. Значить, ця стіна завалена туди. Ця стіна теж завалена туди. Низ сюди, верх туди. От. І довелося вирівнювати. Значить, тут є вихід з положення, це штукатурка по цій і цій стороні, щоб вирівняти. Установка маяків і по маяках штукатурка. Ось. Тут аналогічно. Ага. Штукатурити. І таке у нас, о, як тут цвяхи тримають цю стіну до цієї стіни, і вона вже. О, і вона вже тут не рухається фактично. Потім просто-напросто декораторщику прийдеться там трохи за... розшити і запінити. Але якщо тут будуть підвісні потолки, то то все пофіг. Ось така на сьогодні робота. Значить, тут звідси раз, два, три, чотири, п'ять рядів поклав. Тут доклав раз, два, три, чотири ряди з, з перемичкою. Ось таке. Встиг їм обрізати в одному місці кутник.
І пообрізав трохи цвяхів. І болгарка здохла. Ну нічого. Завтра буде день, буде пісня. Все, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося. Кому не сподобалося, ставимо дизлайки, не підписуємося. Дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.